Близнюки, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з 2 лютого по 8 лютого 2026 року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Сімка жезлів, дев'ятка мечів і туз пентаклів. Енергії говорять, скажімо так, про якісь моменти, коли, може, ви були не в ресурсі, і тепер по тузу пентаклів у вас, скажімо так, з'являються якісь можливості, якась ресурсність, етап, коли для когось, каже, може закінчується якась там чорна полоса, починаються якісь кращі моменти, кращі якісь перспективи, моменти, коли ви кудись починаєте щось рухатися, коли ви бачите в своєму житті якісь плани, якісь цілі, якісь перспективи, і ви починаєте діяти в цьому напрямку. Моменти, коли може закінчується якийсь етап, такий гірший етап. І знову ж таки, може без якийсь етап, коли не було фінансів, наприклад, і до вас приходить якісь фінансові надходження. І подивимося в різних сферах життя. Особисте життя для тих, хто вільний. Для вас ієрофант і імператор. Моменти, звичайно, коли може така зустріч з імператором, людина, якась зустріч, може ви зустрінете такого партнера, але пам'ятайте, що імператор – це така людина, якби, яка хоче, щоб по його були, тобто такі енергії, такі якоїсь владності, якоїсь, щоб людині ці підкорялися, тобто такі якісь моменти. І може це вам, скажімо так, не подобається, якісь моменти в роздумах, чи потрібно вам це, чи не потрібно, тобто як вирішити, скажімо так, цю ситуацію. Але знайомство якесь буде. І подивимося для тих, хто в трикутниках знаходиться. Для вас четвірка жезлів і сімка кубків. Якісь приємні проводження часу, може ви своїм партнером підете десь якби відпочити, якусь, може, на вечірку підете, якісь моменти, коли він, може, скаже вам, давай покидай там свого чоловіка, дружину, переїжджай до мене, будемо жити разом, скажімо так, щоб для кращого, скажімо так, емоційного, ну, там, для нашого щастя. Моменти, коли, скажімо так, у вас були якісь, може, неприємні моменти, якісь у вас непорозуміння були, а зараз ви більш так налаштовані, більш у вас, скажімо так, є перспективи. Ви бачите, що є перспективи в ваших відносинах. Перспективи, тобто щось рухається. Може, ваш партнер має, наприклад, дружину чоловіка, а ви, наприклад, вільні. І знову ж таки питання, коли ви бачите, що є перспектива, що ви залишитесь, скажімо так, ваш партнер покине, наприклад, свого партнера і залишиться з вами. Може, для когось такий варіант. І подивимося для тих, хто має стабільні відносини.
Лицар жезлів і шістка жезлів. Ситуація, скажімо так, коли може якась поїздка кудись недалечка, якийсь рух вперед до якихось нових можливостей. Може, ви своєю сім'єю поїдете десь відпочивати, зі своїм партнером. Моменти, коли, може, ви пережили гірші часи, і тепер якби ви задоволені, ви добилися свого, наприклад, ви там требували, щоб давай поїдемо відпочинемо, давай щось купимо, там, давай щось зробимо, давай десь поїдемо. І тепер нарешті ви добилися свого, ви задоволені, якби і кудись поїздка, кудись рух вперед. Може це бути недалеко, може це, скажімо так, до якоїсь вашої родини, може моменти, коли ви якби своїм хлопцем, з яким там дуже доволі довго в відносинах, нарешті він вас познайомить з вашою родиною. Для когось може бути такий варіант. І подивимося роботу, кар'єра, бізнес. Для тих, хто не працює по якимсь причинам, працювати не може. Помірність і дев'ятка кубків. Ситуація, ви залишаєтесь, скажімо так, на тому етапі, що були, у вас є помірно. Тобто у вас якісь доходи, ви відчуваєте себе стабільно, ви зараз не задумаєтесь про те, щоб заробляти, може в якісь моменти, якісь радощі, щастя, ви думаєте десь більше там щось може відпочити, десь там провести час з родиною, але ви зараз на даній неділі не думаєте про роботу, скажімо так, тому що у вас якась є стабільність і вас це влаштовує. І подивимося для тих, хто пошуку роботи. Шістка жезлів і сімка пентаклів. Для вас чудова перспектива знаходження роботи, момент, коли ви там шукали, шукали, втомилися шукати, але разом з тим, якби з'явилося світло в вашому тунелі, і ви знаходите роботу, знаходите якусь перспективу. Може, звичайно ж, гроші спочатку не прийдуть, треба буде працювати. Може, ви розумієте, що працювати дуже багато треба, буде дуже, може, там годин багато, чи вкладатися якимись там проєктами треба дуже багато, але перспектива є. Ця інформація може до вас так швидко прийти на цій неділі. Ви, наприклад, не очікували, що щось у вас вийде, а тут вам позвонили, сказали, що супер, резюме ваше, кажуть, розглянуте, може там приходити на співбесіду чи на роботу, для кого що актуально. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Дев'ятка жезлів і сімка жезлів. А карти говорять про таку неділю, де ви будете працювати, працюєте ви на покращення свого добробуту, що сієте. Сієте, щоб потім відростити, може якась ідея у вас з'явилася, щоб щось продвинутися, щоб краще десь попрацювати. Вам треба, наприклад, якийсь проєкт зробити, щоб отримати, скажімо так, після вашого застою, отримати якесь фінансове надходження. І знову ж таки, ви розумієте, що треба швидко діяти, щось придумувати, десь ви рухаєтесь до якихось проєктів, до якихось можливостей, може якесь підвищення, якась посада з'явилася для кого актуально, і ви хочете швиденько-швиденько, скажімо так, ну, щось зробити, проявити себе, щоб отримати цю посаду. І подивимося бізнес для тих, хто має.
Для вас король мечів і закохані. Мечі – це ви близнюки. Момент, коли, скажімо так, ви якби чудово себе реалізовуєте в бізнесі, якісь, може, партнери нові з'явилися, з якими ви розумієте, що у вас бізнес покращиться, що ви вийдете з стану застою і будете отримати якісь фінансові надходження, якісь перспективи. І, тобто, у вас чудові перспективи, чудові можливості, може вам якісь, знову ж таки, якийсь інвестор, якийсь, може, спонсор щось позвонив, запропонував, написав, щоб ви діяли, і ви, ну, чудові перспективи на, скажімо так, на розвиток бізнесу. І подивимося фінанси на цю неділю, близнюки, для вас. Імператриця і Верховна Жриця. Карти говорять, скажімо так, якби, може, якби ви працюєте, у вас є всякі можливості, якби, але на даний момент ви не розумієте, чому, наприклад, у вас трохи не хватає фінансів. Може карта говорити, що на цій неділі, наприклад, ви не будете. Може, ви відчуваєте себе імператрицею, якби імператором, але знову ж таки, Верховна Жриця – це про якісь там таємниці, недосказаності. Знову ж таки, ви не розумієте, що ви так багато працюєте, у вас там багато проєктів було, наприклад, а чого ви не отримаєте там невідомо скільки грошей. Моменти ці, коли, може, ви не будете, скажімо так, дополучати цього фінансування, яке ви хотіли б, на яке ви розраховували. Може, моменти, коли ви розраховували на одне, а отримуєте зовсім інше. А може, моменти, коли на цій неділі, скажімо так, ви будете більш напрацьовувати, а на наступній неділі, скажімо так, будете більш отримувати. І отримуємо поради від карт. Вісімка кубків. Карта говорить про те, що якби покидайте щось, якщо вам не подобається. Робіть щось те, що вам подобається. Якщо вас щось не влаштовує, змінюйте щось, ідіть кудись вперед. Не зациклюйтесь на якихось неприємних емоціях, залишайте позаду те, що вас не влаштовує, якісь моменти в роботі, в особистому житті, змінюйте щось, ідіть кудись вперед, ідіть, рухайтеся до сонця, скажімо так, так? Щоб покращити своє життя, щоб покращити своє фінансове становище, покращити своє особисте життя, якийсь побут, якусь рутину, якісь моменти здоров'я. І ваш рух вперед, скажімо так, не зациклення на проблемах, призведе до того, що у вас будуть кращі фінанси, кращі відносини і краще, скажімо так, рівень життя, кращі умови. Такі, близнюки, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.